Вітаю! Головне завдання держави та обласної влади – не залишати людей сам на сам із проблемами. Підтримка родин, які опинилися в складних обставинах, турбота про дітей та людей, які постраждали через війну – все це залишається нашим незмінним пріоритетом. Сьогодні детальніше про соціальний напрямок нашої роботи. Жителі регіону, які потребують підтримки, продовжують отримувати державні виплати. З початку року майже 22 тисячі мешканців нарахували близько 280 мільйонів гривень. Мова про малозабезпечені сім'ї, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також постраждалих через катастрофу на ЧАЕС. Крім цього, у межах обласної програми виплачено понад 8 мільйонів гривень допомоги мешканцям, які перенесли оперативні втручання, та сім'ям загиблих і поранених внаслідок російських ударів. Підтримку вже отримали більш ніж 730 людей. Важливим напрямом роботи залишається оздоровлення і відпочинок херсонських дітлахів. З початку року цією можливістю вже скористалися понад 230 дітей. Нині на відпочинку в Україні та за кордоном перебувають майже півсотні юних мешканців області. Нещодавно разом з начальником Херсонської ОВА Олександром Прокудіном відвідали два прихистки, що працюють у Херсоні. Там мешкають родини, які через Росію втратили власне житло. Перший знаходиться на базі готелю, другий – гуртожиток навчального закладу. Поспілкувалися з родинами, яких евакуювали з небезпечних районів області, поговорили про побут та потреби, будемо вирішувати і допомагати далі. Умови там дійсно комфортні, тож якщо ви проживаєте в громадах, по яких постійно прилітає, евакуйовуйтесь. Є можливість отримати тимчасове житло як в інших регіонах, так і на Херсонщині. Звертайтесь до обласного контакт-центру 0800 101 102 або 0800 33 09 51. Тож нагадую, що в області продовжує працювати соціальне таксі, основне завдання якого – створення доступних умов для транспортування осіб, які не можуть самостійно пересуватися. Перевезення здійснюється до медзакладів, органів соцзахисту, банків, ЦНАПів, інших установ, а також забезпечує евакуацію мешканців з небезпечних територій. Аби скористатися послугою, звертайтесь до обласного контакт-центру або шукайте необхідні контакти в дописі під цим відео. У більш ніж 40 віддалених населених пунктах Херсонщини цього тижня працюватимуть дві мобільні аптеки, графік у дописі. Там місцеві жителі можуть придбати необхідні лікарські засоби, а також скористатися державною програмою «Доступні ліки». Виїзди регулярні, тож слідкуйте за повідомленнями на офіційних ресурсах Херсонської ОВА. Дякую за увагу. Слава Україні!